Привіт! Сьогодні розглядаємо дії з десятковими дробами, а саме множення та ділення. Для того, щоб помножити десяткові дроби, необхідно спочатку зробити відповідну дію з числами, які не містять кому. Тобто для першого прикладу 2,3 помножене на 2 ми можемо просто помножити число 23 на 2, отримати число 46. А далі використати те, що кількість знаків після коми з лівої та правої частини рівності має бути однакова. Тобто в лівій частині нерівності у нас є один знак після коми, тому і в правій частині рівності у нас має бути один знак після коми. Отже, ми маємо кому поставити між четвіркою та шісткою, і кінцева відповідь буде 4,6. Приклад номер 2. 1,4 множиться на 0,2. Спочатку множимо числа, незважаючи на коми, тобто 14 множимо на 2, отримаємо число 28. Далі рахуємо знаки після коми. Зліва є один знак після коми і є другий знак після коми. Це означає, що в правій частині ми маємо теж поставити кому таким чином, щоб у нас було два знаки після коми. Отже, кінцева відповідь 0,28. Приклад номер 3. 35 множимо на 0,3. Множимо 35 на 3. Отримаємо число 105. Далі бачимо в лівій частині один знак після коми. Отже, в правій частині ставимо кому таким чином, щоб вийшло 10,5. Приклад номер 4. 1,2 множиться на 0,7. Це означає, що ми маємо 12 помножити на 7, вийде 84. І сумарно після коми ми маємо отримати два знаки. Тому буде 0,84. П'ятий приклад. 0,34 множимо на 0,6. Спочатку необхідно число 34 помножити на 6. 30 множимо на 6 буде 180, 4 множимо на 6 буде 24, 180 і 24 буде 204. Далі рахуємо знаки після коми і бачимо, що сумарно буде 2 плюс 1, тобто 3 знаки після коми. Отже, в кінцевій відповіді ми кому ставимо таким чином, щоб вийшло 3 знаки після коми, тобто 0,204 тисячних. Приклад номер 6.
1,3 множиться на 1,2. Спочатку число 13 множимо на число 12. 13 множимо на 10 буде 130, 13 множимо на 2 буде 26, 130 і 26 буде 156. Далі кількість знаків після коми у нас має бути 2, тому виходить 1,56. Сьомий приклад. 0,32 множимо на 0,4. 32 множимо на 4, в результаті отримаємо 128. Рахуємо знаки після коми. 2 і 2. Отже, у нас має в результаті вийти 4 знаки після коми. Це означає, що перед числом 128 ми маємо додатково дописати 0, щоб отримати 4 знаки після коми. В результаті отримаємо 0,128 десятитисячних. Приклад номер 8. 132 множимо на 0,3. 132 множимо на 3, в результаті у нас вийде 396. Знаків після коми має бути 2, отже вийде 3,96. Приклад номер 9. 600 множимо на 0,12. 600 множимо на 12. Це виходить у нас 7200. Далі ми маємо поставити два знаки після коми. Тобто виходить число 72. Коли ми маємо число, що закінчується на 2 нулі, це означає, що ми одразу можемо пересунути кому на два знаки праворуч і перетворити дію на 6 помножене на 12. Десятий приклад. 1500 множиться на 0,3. Якщо ми скористаємося попередньою властивістю, то ми бачимо, що дані два нулі можуть пересунути кому на 2 одиниці праворуч, і у нас вийде, що ми просто 15 маємо помножити на 3. Вийде число 45. Переходимо до ділення десяткових дробів. Приклад номер 11. 12 поділити на 0,2. Ми можемо скористатися двома способами. Перший спосіб полягає в тому, щоб намагатися ділити завжди на ціле число. Тобто запишемо даний приклад як 12 поділити на 0,2.
Далі ми бачимо, що з 0,2 ми можемо утворити число 2 множенням його на 10, тобто посунути кому на один знак праворуч. І за рахунок цього чисельник також збільшиться в 10 разів, і ми отримаємо 120 поділити на 2. Вийде 60. Другий спосіб полягає в тому, щоб десятковий дріб перетворити на звичайний. Тобто дію 35 поділене на 0,7 ми можемо записати як 35 перших поділити на 7 сотих. Далі використовуємо те, що у випадку ділення звичайних дробів ми ділення заміняємо на множення на обернений дріб, тобто на 100 сьомих. Тепер ми можемо 35 скоротити на 7, отримаємо 5. 5 множимо на 100, отримаємо 500. Приклад номер 13. 120 поділити на 0,6. Ми це можемо перетворити на 1200 поділене на 6. Тобто обидва числа збільшили в 10 разів. Тепер 12 ділимо на 6 буде 2 і дописуємо 2 нулики. Вийде 200. 24 ділимо на 0,4. В даному випадку число 0,4 ми маємо перетворити на число 4, посунувши кому на 4 знаки праворуч. За рахунок цього у числа 24 у нас з'явиться 2 нулики. І поділимо на 4. 24 ділимо на 4 буде 6 і 2 нулики, тобто 600. 15 приклад. 0,32 ділимо на 0,8. Перетворимо обидва числа на звичайні дроби 32 соті поділити на 8 десятих. Далі заміняємо множенням на обернений, тобто множимо на 10 восьмих. Скорочуємо 100 і 10 на 1 нулик, скорочуємо 32 на 8, отримаємо 4. В результаті отримуємо 4 десяті, ну або 0,4. Далі приклад номер 16. 1,25 ділимо на 0,5. Тут обидва числа ми можемо збільшити в 100 разів, тобто посунути кому на два знаки праворуч одночасно. Виходить 125 ділимо на 5, і це виходить 25. 17 приклад. 0,24 ділимо на 0,8. Запишемо у вигляді звичайних дробів. 24 десятитисячних ділимо на 8 сотих.
Далі заміняємо на множення на обернений дріб, тобто 24 десятитисячних множимо на 100 восьмих. Скорочуємо 100 і 2 нулики, скорочуємо 24 на 8, отримаємо 3. В результаті виходить 3 сотих, ну або 0,3. Номер 18. 0,35 помножити на звичайний дріб 10 сьомих. В такому випадку стараємося перевести десятковий дріб в звичайний, тобто 35 сотих множимо на 10 сьомих. Скорочуємо 100 і 10, скорочуємо 35 на 7, отримаємо 5. Відповідь буде 5 десятих. Ну і далі ми можемо або скоротити звичайний дріб на 5, отримати 1 другу, або записати десятковим дробом 0,5. 12 25 ділимо на 0,9. Знову таки ми записуємо це як 12 25 поділити на 9 сотих. Далі 12 25 множимо на 100 дев'ятих. Скорочуємо 100 на 25 буде 4. 12 і 9 скорочуємо на 3, від 12 залишиться 4, від 9 3. В результаті вийде 16 третіх. Останній приклад. 2,2 маємо поділити на 1,8 і маємо поділити на 1 п'яту. Перетворюємо 2,2 на неправильний дріб, тобто 2 множимо на 5, додаємо 2 і це все ділимо на 5. Далі ділимо на 1,8, це ми можемо записати як 18 десятих. І ділимо на 1 п'яту. Далі рахуємо. 2 помножити на 5 плюс 2 і поділене на 5, у нас вийде 12 п'ятих. Помножити на 10 вісімнадцятих і помножити на 5 перших. Одразу можемо скоротити п'ятірки. 12 і 18 скорочуємо на 6, в чисельнику буде 2, в знаменнику 3. В результаті чого ми маємо 2 помножити на 10 вийде 20, в знаменнику залишиться 3. Або якщо ми виділимо цілу частину, вийде 6,2 третіх. Таким чином ми розглянули дії ділення та множення для десяткових дробів.